Всім привіт! Мене звати Андрій. Сьогодні у нас новий білий фон на столі, тимчасовий такий. І сьогодні у нас знову Fujifilm, модель X-T3. Має цей Fujifilm проблему, не зберігає він дату і налаштування. Кожного разу, коли ти вставляєш акумулятор, він просить пройти ці всі налаштування. Ось давайте виставимо, наприклад, 28 рік. У нас тут зараз тривога, злетів міг, але ми не боїмося, бо пациків не беруть ракети. Витягуємо батарейку. І в нас все по новій. Історію цієї камери зараз я подивлюся, бо лежить вона вже у нас досить довго, чекала своєї черги. І після чого таке трапилось, не знаю. Можливо, міняли плату, можливо, були якісь втручання. Будемо розбиратися. Насправді це вже другий Fujifilm X-T3, який приїхав до нас з такою проблемою. Ось перший. Бачите, між ними 9 камер різниці. Але прикол в тому, що цей Fuji в мене все зберігає, все без проблем. Більше того, навіть я лишав його на 1,5 тижні, і він прекрасно, без основного акумулятора зберіг всі налаштування і дату. От. Тому дивно. Ця камера приїхала і вона робоча. Ну, таке, менше з тим, будемо ще тестити. А цю камеру зараз будемо розбирати і дивитися, чому у нас не працює цей маленький вмонтований акумулятор. Можливо, там щось ремонтували, можливо, камеру перегріли. Будемо бачити. Розбираємо. Камера приїхала без бокової кришки. Та нам ще легше без неї. Не треба нічого знімати. Я люблю фуджики. Люблю їх розбирати і люблю їх ремонтувати. Ну так, камера вже розбиралася. І ця наклейка відривається досить легко і без підігріву додаткового. Люблю фуджики, бо вони часто мають в переважній своїй більшості класичний форм-фактор камери. Ну, мають нижню панель, екран, кнопки без лишніх викрутасів з корпусом. Тут слідів втручання не бачу всередині. Дивно.
Зняли верхню панель. Маємо тепер повний доступ до того, щоб зняти системну плату. Якісь відбитки тут є, але загалом все акуратно, не знаю. Так і не можу оприділити, чи робили тут щось, чи не робили. Можливо, робили, але дуже акуратно. Ага, <laughs> робили тут все-таки, панове майстри. Прошу подивитися, помилуватися. Тут запаяли якусь батареєчку іншу, ніж вона має бути. І плюс до того вона отака вся в окислах. Файно. Нічого, ми зараз її поміняємо. Це не питання. Зараз ми її знімемо. Флюс не змили. Цікаво, хто то зробив так. Що, спробуємо зняти ту батарейку за допомогою паяльника. Її тут ще на якийсь клей присобачили. Є люди, які думають, що те, що там всередині в девайсі, і клієнт цього не бачить, що на що там робити гарно, якщо може бути як-небудь. Ну тут загалом я не можу сказати, що це погано зроблено, але батареєчку таку наклей хтось поклав сюди, як бачите. Такий, то не рибою, то клеєм пахне тим. Запах якоїсь риби. Заберемо залишки припою звідси. Не пам'ятаю, чи я маю таку батарейку, може ми зараз теж щось будемо гімнити тут. Але мені здається, що я маю таку батарейку. І чого вона померла оригінально? Хоча камера вже не нова, всяке може бути. Друзі, на щастя, для власника камери я маю таку батарейку, вона новенька, бачите, контакти ще не залуджені, нова, оригінальна, така як має бути. І зараз ми її з вами гарнесенько запаюємо і забуваємо про цю проблему один раз і назавжди. Так ніби її і не було. Це, між іншим, не батарейка, це є акумулятор. Вона вміє заряджатися, розряджатися. Чи не завелика вона в мене тут? Ось яке питання. Трохи бачу завелика. Ну, давайте я подивлюся, можливо, в мене є плата. Ще якогось фуджика, може ми меншу знайдемо. То що ж, друзі, ось так у нас вийшло. Не можу сказати, що сильно краще, ніж було, але зараз поміряємо напругу. Має 2,6 вольта. І зараз я поставлю плату на місце, і ми спробуємо, чи ніде там нам ця батарейка не впирається. Клеїмо назад наклеєчку. Вона ж така трохи втомлена, але нічого.
Батарейка ніде не впирається. Зараз я вам покажу. Ось там її видно, і між нею, і між шатером ще десь міліметрів, напевно, 4, можливо 5. Ну, тобто значна відстань. Тому я вважаю, що має право на життя, якщо я не маю такої батарейки, але обіцяю, замовлю і буду мати. Хоча ті батарейки важко їх знайти, особливо фірмові, японські. Трохи коштують вони. Але нічого, життя то постійна гонка за хвостом. Важливо, коли припаюєш оці провідники, брати ось такий от ширший пінцет, бо бачите, у нас плата є теплоємною і треба сильніше той контакт гріти, щоб його припаяти і відпаяти. Часто плавиться ізоляція. І коли вона плавиться і ви тримаєте тонким пінцетом, то у вас та ізоляція просто проплавляється до самого провідника. А коли береш широким пінцетом, то значно воно безпечніше і краще. Лукс. Все гарненько витираємо залишки флюсу, було все красиво, щоб люди потім не сміялися, не казали, що ми партаки. Ще замінимо термоінтерфейс тут, але то вже буде в останню чергу. Так, наносимо новий термоінтерфейс. Закріплю цю панель з екраном наразі на один гвинт, і ми спробуємо включити камеру, налаштувати її.
Включилося. Добре. Вибираємо українську. Лондон. Дамо дату, налаштуємо. 25 рік, 7 місяць, 30 число, 16:44. Є. Вимикаємо камеру. Ну, там 2,6 вольта насправді, і можливо це ще мало для неї, бо вона має мати 3,3, наскільки я пам'ятаю. Я ще поставлю трошки на зарядочку нашу камеру і повернемось за декілька хвилин. Хай зарядиться все трошки. Ну що ж, пройшло десь 5 хвилин. Давайте вимкнемо камеру, витягнемо акум. Витягнули. Почекали. Закидаємо акум назад. Все у нас тримає. Ну, звичайно, що це такий швидкий тест, але наочно ми вже бачимо різницю, що у нас все, в принципі, запрацювало. Тому будемо вважати, що воно працює, я камеру дозбираю і, звичайно, що ми її повністю зарядимо і залишимо на довший час без акума, щоб перевірити, чи все точно добре тримає. Та й таке, це добрий результат і гарний ремонт, як на мене. Так, зараз камера була без акумулятора вже десь, напевно, хвилин 10. І давайте спробуємо. Чи пам'ятає вона дату? Пам'ятає. Все в нас чітко. А, вже пропало. Ну, та й Бог з ним. На цьому наш ремонт я вважаю завершеним. Ще зараз цю накладочку вона домиється в ультразвуці. І будемо ще трошки потестимо її і можемо віддавати власнику. Думаю, що все буде гаразд.
На тому дякую вам за увагу. Дякую, що ви з нами. Ставте, будь ласка, якісь там трохи лайки, напишіть, будь ласка, якийсь коментар. Бо це допомагає в просуванні каналу. У нас і так, бачите, небагато глядачів, і я насправді дуже радуюсь, коли хтось щось пише, запитується і так далі. Бо роботи ми робимо багато всякої різної, знімати то все і монтувати досить складно, і хотілося б, щоб більше людей це бачили. Або якщо не хочуть бачити, то писали, що не знімай, бо то фігня все. Так от, наразі па-па і всім удачі!